Audi а чотири. Автомобіль дві тисячі другого року, два і нуль бензин. Номер телефону, стартова ціна п'ять тисяч. Так, заглянемо в салон. Так. П'ятиступінчаста коробка передач. двісті двадцять вісім тисяч на приборці, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, ось таке у нас сидіння. Автомобіль у нас на титанах. Так, Volkswagen Golf дві тисячі другого року. два і нуль бензин. чотири шістсот плюс торг. Заглянемо в салон. Так, передні, задні склопідйомники. П'ятиступінчаста коробка передач, сто п'ятдесят сім тисяч на приборці. Є у нас клімат-контроль. Так, дві тисячі другий рік, стартова ціна чотири шістсот плюс торг. Далі у нас ще одна Audi а чотири дві тисячі другого року. Так, є у нас люк, автомобіль повністю розмитнений, на автоматі, два і нуль бензин. Так, стартова ціна п'ять п'ятсот. Так, автомобіль у нас на шкірі. Так, двісті вісім тисяч на приборці. Так, автомобіль був пригнаний з Німеччини. Є у нас клімат-контроль, підігрів сидінь, є у нас навігація. Так, досить хороший автомобіль. Е, можна. Так, ззаді у нас є партроніки. Так, зараз, е, зараз відкрию капот, що покажу.
Так, ось так виглядає у нас мотор під капотом. Так, автомобіль в досить хорошому стані, дві тисячі другого року. Стартова ціна п'ять тисяч п'ятсот, кого зацікавить, телефонуйте, продавець з радістю розповідно, розповість детальніше про автомобіль і також поторгується.
Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії ве ве Group. Показую вам товщиномір це ем двісті шість ікс. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду Two Cars гарантована знижка.
Audi к'ю п'ять дві тисячі десятого року, три нуль дизель, номер телефону, стартова ціна шістнадцять чотириста. Зараз вам покажу салон. Автомобіль S-Line, шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультируль. Так, на приборці у нас двісті чотирнадцять тисяч. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль. Досить хороший автомобіль на дуже потужній комплектації. Так, позаду у нас також є підігрів сидінь. Автомобіль комфортний буде як для водія, так і для пасажира. Все, що можна хотіти в автомобілі, можете знайти в цій Audi к'ю п'ять. Dacia Sandero Stepway. Автомобіль одинадцятого року. один і шість бензин, номер телефону, стартова ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Зараз покажу вам ще салон. Так, ось такий у нас салон. Так, сідушки в чехлах. Так, є у нас кондиціонер, п'ятиступінчаста коробка передач. Також є передні склопідйомники. Так, салон у дуже хорошому стані.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Стартова ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят плюс торг. Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин.
Торг можливий.
Номер телефону, стартова ціна шість сто плюс присутній торг. Також в комплекті йде літня резина. Далі у нас Citroen Grand Picasso дві тисячі шостого року, один і шість дизель. На панорамі п'ять двісті. Семимісний автомобіль. Далі Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин у відмінному стані, в рідній фарбі, є сервісна книжка, ціна чотири вісімсот. Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року, один і чотири газ бензин, свіжо пригнана, номер телефону, ціна чотири двісті п'ятдесят. Далі у нас Ford Mondeo дві тисячі восьмий рік, на автоматі два нуль дизель, шість триста. Так, Renault Megane, хетчбек, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шість триста. Шкода Октавія дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, свіжопригнана, номер телефону, ціна п'ять вісімсот. Е, також продавець має Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, п'ять сімсот п'ятдесят. Далі Nissan Qashqai, одинадцятий рік, два нуль дизель, на автоматі, є Баста, повний привід. Ціна тринадцять п'ятсот. Fiat Doblo чотирнадцятого року. Так, один і шість дизель. Ціна вісім сімсот п'ятдесят. Далі Гольф двадцятого, від двохтисячного року, один і шість бензин, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс торг.
Далі у нас Mercedes дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, не фарбований. сім сто п'ятдесят. Далі у нас Kia дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, без підкрасів, вісім п'ятсот. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, сім місць, сім сімсот. Далі у нас Toyota Avensis дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, дев'ять триста. Opel Astra в седані дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість чотириста п'ятдесят. Так. В седані досить рідко зустрічається Astra, переважно хетчбек або універсал. Далі у нас Mazda C X п'ять шістнадцятого року, два і п'ять бензин, повний привід, п'ятнадцять дев'ятсот. Далі Volkswagen Tiguan тринадцятого року, два і нуль бензин, на автоматі, повний привід, шкіряний салон, чотирнадцять сімсот. Citroen сі чотири Grand Picasso дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, шість п'ятсот, але без номера. Далі у нас Hyundai Elantra, чотирнадцятий рік, один і шість бензин, номер телефону. Також йде комплект літньої резини на титанах. Далі у нас Nissan Qashqai плюс два, два і нуль дизель, на автоматі, повний привід, ціна одинадцять дев'ятсот плюс присутній торг і номер. Вона відкрита?
Так, передні, задні склопідйомники, комплектація Bose, мультируль, двісті двадцять п'ять тисяч на приборці. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Також у нас є панорама. Ззаді є фаркоп, досить хороший автомобіль. Далі у нас Volkswagen Passat C C на автоматі дві тисячі десятого року. один і вісім бензин, вісім вісімсот. Honda чотирнадцятого року.
Покажи, покажи в інтернеті. Ні, маю ще ближче. У мене таке, що бачив всі батареї. Має. Я біжу далі, добре? Я чесно, звідки взяли? Ну, ну, взяв.